Всім привіт! Я людина, яка мовчати просто не може, і якщо довго про щось думаю, думаю я завжди багато, то мені обов'язково треба своїми думками з кимось поділитися, бо вони просто з'їдять мій мозок прямо зсередини. І от в мене викликали дисонанс дві такі фрази. Подібне притягує подібне і протилежності притягуються. Яка ж фраза з них більш правдива? І ось до чого я прийшла. А подібне притягує подібне, скажімо так, свідомо. Ну, майже, грубо кажучи. Чому? Якщо ми беремо до уваги дві людини, які формують пару, це найпростіший приклад, то ми звертаємо увагу на іншу людину а, по тому, що нам подобається, якісь хороші риси характеру. Але по факту помітити те, чого немає в нас самих, ми не можемо. Тому те, що ми помітили в іншій людині, це сто відсотків є у нас, просто воно в якомусь такому зародковому, нерозвиненому стані. І от ми якби зустрічаємо і притягуємо подібне для того, щоб віддзеркалити себе і більш рішуче піти на розвиток цих якостей, рис характеру в даному випадку, ті, які нам подобаються. А чому притягуються протилежності? Протилежності притягуються по якимось таким рисам, які мають перекоси в якийсь бік, в збільшення чи в зменшення. І от по цим протилежностям ми притягуємось для того, щоб в місці, в якому будуть ці дві людини одночасно, була гармонія та рівновага. Тобто протилежності притягуються для того, щоб один одного врівноважити, гармонізувати. Сподіваюсь, що мої думки були для вас корисними. Піс.